Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за кадром у нас Валік. І сьогодні у нас день народження, нам один рік. Ми пройшли цей великий шлях. Ми наче ось нещодавно ми тільки там їздили, шукали приміщення по Києву. І ось уже цілий рік, як ми надаємо послуги детейлінгу, поступово розвиваючись, неслась ця машина професіоналізму, який вже професіоналізм, а виливався із рівня вищий, там, ніж любительський, але було бажання, була зацікавленість, нам дуже подобалось, і в ітогі маємо, що маємо. Результатами більш ніж задоволені, дуже багато клієнтів задоволених, майже, от не буду брехати, майже немає незадоволених клієнтів, але певні ситуації та казуси були. Ну, все-таки рік, дуже багато клієнтів обслужили, щось там, здається, там близько там 150, але це не точно, уже там трохи більше може. За контент-план, чекай, чекай, в нас буде розіграш. Розіграш буде десь там протягом відео, там, поки ми з вами поговоримо, і якось щось я анонсую і скажу, що і як треба буде зробити. І що? Зараз буде розмовне відео. Ми хочемо поспілкуватися з нашими підписниками, які вже дуже довго нас дивляться. Ми знаємо, ви є, ми вас бачимо. Деякі вже на постійній основі у нас у коментарях, з деякими вже я особисто знайомий. Хочемо поспілкуватися із підписниками на наступні теми. Міняємо кадр. Так, трошки поговоримо про сам YouTube наш, такий як невеличкий проєкт, допоміжний нам до детейлінгу. Нам дуже подобається знімати для вас відео, дуже багато класних ідей було, дуже багато класних ідей надалі. Про деякі з них ми з вами трохи пізніше також поговоримо в цьому відео. За кількість підписників, так, за розвиток нашого каналу у нас була ціль за рік набрати 1000 підписників. Ми перевиконали план, і зараз у нас ось десь тут зараз буде інформація, скільки у нас підписників, але там щось близько 1600 підписників. Ми неймовірно вдячні, що дивитесь, неймовірно вдячні, що підписуєтесь. Це означає, що наш контент комусь подобається, що значить ми робимо щось правильно, тому так, дякуємо вам, ми неймовірно від цього кайфуємо і ставте вподобайки під цим відео, бо міняємо кадр. Бо в нас є постійна рубрика, за кожну вподобайку під цим відео ми донатимо по 1 гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому ось зараз вам два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, переходьте під це відео, також ставте Вподобайки, ми в майбутньому, в наступному відео відзвітуємось обов'язково. Міняємо кадр. Ми поговорили про наші минулі плани і, естественно, звісно ж, ми поставили плани на майбутній наш рік нашої роботи, нашого Ютубу. І ми хочемо таку дуже амбітну ціль поставили, ми хочемо 10 тисяч підписників. Тому, якщо ви ще вдруг не підписані, переходьте, підписуйтесь, нам буде дуже приємно, щоб постійно бачити наші відео. Ми намагаємось кожен тиждень вам знімати там якийсь контент, щось там викладувати на YouTube, всю душу в це вкладаємо. Ну ладно, не всю, 70% у душі точно. І так, ось така наша амбітна ціль. Так, і ще з приводу контенту і планів на YouTube, в мене була така мрія весь цей рік, що я хочу якусь колабу. Якщо ви дивитесь нас і у вас є якийсь медіаресурс, зв'яжіться з нами, ми з вами спробуємо якось домовитись, не знаю, на партнерських угодах, можливо, на рекламних, я не знаю. Подивимось, як буде, як ми з вами там, як у нас піде з вами спілкування, але колба, що це таке? Але колабу я хочу просто неймовірно. Це така моя також ціль. Міняємо кадр. I'm created a monster. Так, ладно. Окей, зараз в нас буде такий діалог, який буде байт на комент, і він буде більш спрямований, можливо, на наших постійних глядачів, але якщо ви новенький, я думаю, вам також буде цікаво дізнатись, що в нас є план. План по контенту, який ми, типу, думаємо знімати. У нас доволі амбітні є проекти, і я хочу з вами поспілкуватись, чи було б вам цікаво це дивитись. Отже, перший такий найамбітніший наш проект – це ми хочемо взяти якогось прям корча, який виглядає як, ну, як не знаю, як дуже погано. Я поганий на епітети, але дуже погано виглядає. Ми його беремо і з нуля ми його в детейлінгу доводимо до блістящої цукерки, блискучої цукерки, і після цього ми його там спробуємо, ну, тобто ми купуємо авто, доводимо його до якогось крутого стану і намагаємось продати дорожче, відповідно. Да? Чи було б вам цікаво дивитись такий контент? Другий наш план-проект по контенту – це ми хочемо зробити огляди на автомийки. Зараз, якщо нас дивиться хтось із власників автомийок, ми дуже суворі судді, будемо знімати все втіхаря і будемо жорстко крити вас. <clears throat> Як буде результат? Помити авто, будемо їздити там з серветками, все перевіряти, перевіряти хімію, перевіряти її якість, як вона працює і так далі. Також напишіть під пунктом 2, чи цікавий вам був би саме огляд на автомийки. І далі вже така розмова для тих, хто дивиться наші відео, багато дивився наших відео.
Ось в нас є багато рубрик на Ютубі, і моя найулюбленіша це коли ми знімаємо, як ми надаємо якусь послугу. Та? Тобто це може бути там хімчистка, це може бути мийка, це може бути там будь-що. Я обожнюю такі рубрики, я просто кайфую неймовірно від зйомки таких роликів, але вони на Ютубі не набирають. Ну от просто вони не набирають так багато, як набирає, наприклад, огляд дешевої автохімії з Епіцентру. Так? І от таке от запитання, да? Якщо ви бачили ці всі відео, чому саме вам не цікавий контент хімчисток і чим такий цікавий вам контент з оглядом дешевої автохімії? Ось таке домашнє завдання вам. <laughs> Жарт. Можна не писати, але я буду дуже вдячний, якщо напишете. І ще поговоримо про наступну річ. Міняємо кадр. Так, трошки вам моїх таких флешбеків. Ось ми перед тим, як планували і готували тему для цього відео, у мене так почалась ностальгія, оце як ми їздили там, вибирали студію, і як ми приїхали сюди, як нам тут все там сподобалось. І так, ось минув уже рік, ми наче досі тут, а не там в якомусь щось типу отакого. Марік, зараз твоя історія, ти маєш тут там додати якийсь дуже крутий кадр з дуже крутим детейлінгом. Щоб я тут не стояв як лох просто, окей? Все добре. А не отут. Але цієї студії мені більш ніж достатньо, вона виконує всі функції, які від неї треба. Іноді є незручності з тим, щоб дуже швидко переконвертувати мокрий бокс в сухий, але це не проблема, маючи певне обладнання, типу осушувачів повітря, типу там спеціальні витяжки, тому це не є такою великою проблемою. Ще в нас було дуже багато реклами різної, ми пробували майже все, що змогли придумати. У нас не було ні СММників, у нас не було нікого, ми все робили самі. Так? Налаштовували там Інстаграм, таргет, робили, там, замовляли рекламу у блогерів, робили там обмін по бартерів. Ну, коротше, було дуже багато всього. Це все дуже цікавий і неймовірний досвід. Щось нам давало ті результати, які ми хотіли, щось взагалі нічого там не давало, хоча ми дуже великі надії мали, да, як надії, навіть там сподівання мали. Але, ну, що є, то є, це неймовірний досвід, він дуже цікавий і дуже, да, це дуже цікавий і дуже унікальний досвід. І ось десь місяць я займаюся тим, щоб знайти людину, да, щоб мені в поміч на роботу в детейлінгу, бо все-таки хочемо типу розвиватись, і мій ресурс треба трошки в іншому напрямку. Так?
Якщо у вас є бажання, якщо ви шукаєте там собі роботу, у вас є там певний досвід в детейлінгу, можете написати нам під відео, або в описі буде посилання на наш інстаграм, там можна перейти і написати в Дірект. Так, але так, шукаємо людину, хочемо розширятись і також з плану з приводу ведення самого бізнесу у нас також дуже велико планів, амбіцій, але це я вам не розповім. Можливо, через рік. Міняємо кадр. Так, ну і наш ж день народження. Яке день народження без подарунків? Я вже там раніше трохи казав. Ми робимо розіграш серед всіх коментарів. Все, що ви там напишете, тільки ми будемо врахувати, відповідно, тільки унікальну особу, да, там, хто пише коментар. Так, що ми розіграємо? Ми розіграємо нашу швабру. Нашу швабру, якою я прибирав тут підлогу, якою я... Ладно, ладно, це жарт. Це жарт. Ми розігруємо BMW X3. Ой, не X3, це <laughs> 328. Ми розігруємо нашу трічку, вона з нами дуже багато Ладно, це теж жарт. Ми не розігруємо ніяку BMW. Ми розігруємо трифазну мийку. Так? Тобто, якщо ви напишете коментар і ми вас оберемо, у вас буде безкоштовна трифазна мийка. Ви приїдете сюди, ми з вами можемо поспілкуватись під час того, як миємо машину. Якщо у вас є бажання, ви можете помити її разом з нами. Тому, так, пишіть коментарі. Розіграш буде в наступному відео, або через одне. Або в наступному, або через одне. І будемо потихеньку переходити вже до закінчення відео. Міняємо кадр. Так, і остання тема, на яку я хочу поговорити, в принципі, те, з чим ми зіштовхнулись безпосередньо, працюючи в бізнесу детейлінгу, це конкуренти, які дуже дешево і неякісно надають свої послуги. Це дуже чревато для, в принципі, для самого напряму такого, як детейлінг, да, що клієнт не розуміє, за що він має там заплатити певні кошти, коли десь там через пару вулиць люди роблять це там в 2 рази дешевше. Але коли я бачу от результат, те, що вони роблять за ті в 2 рази там дешевше, то це просто жах. Там вони навіть можуть зробити певним поверхням автомобіля навіть гірше. Так? І тому, ну, багато там було людей, які після таких поганих послуг приїжджали до мене, щоб я зробив це все якісно. І після цього от результатом були вони дуже задоволені. Бо детейлінг – це безпосередньо в першу чергу це делікатний підхід абсолютно до всього, що є на автомобілі. Свої методи обробки, свої консерванти, свої засоби для миття навіть. Тобто все індивідуально. Але це ще півбіди. Найгірше, це коли така сама людина приїжджає і, ну, в методі, в розмові ти дізнаєшся, що таку послугу дуже жахливу, да, на переробку до мене приїхала людина, ту послугу надають за таку саму ціну і дуже погано. Так? Тобто Не дотримуються певних правильних технологій, там нанесення там нанопокриттів якихось, чи не соблюдають правильно, соблюдають, ладно, хай буде там соблюдають, не соблюдають там правильну поцінку поверхонь, по яким там вони працюють. Да? Це може бути там алькантара, її заливають якимись дуже агресивними засобами, і вона просто розтягується. І потім це все так сушити, так, щоб довести її в той приблизно стан, в якому вона має бути, блін, це дуже важко. Захисні покриття, да, там наносять напівсинтетичні або повністю там синтетичні тверді воски, неякісно це все наносять, і знести це потім дуже важко. Це тільки полірування. І, на жаль, таких детейлінгів, таких людей дуже, ну, вони є. Да? Я не скажу, що їх прям дуже багато, але вони є. І це репутацію самого такого напряму, як детейлінг, порушує ще більше. Так? Тому, будь ласка, якщо ви власник детейлінгу, дуже прошу вас прослідкувати, ну, чи якісно і правильно ваші там співробітники роблять ті чи інші послуги. Це дуже сильно і дуже негативно впливає на загальну репутацію детейлінгу. Так, ну і що, і це наше все, про що ми хотіли з вами поговорити. Пишіть також любі коментарі, ми все перечитаємо, можливо, деякі вичитаємо в наступному відео. Це була просто розмова по душам з тими людьми, які з нами довго. І ми нереально кайфуємо, сподіваюсь, ви також. Дякую за перегляд, підписуйтесь також, не забувайте на канал і побачимось в наступному відео.